А у нас один майстер, це Василь. Але я до нього на ви.
На ви і шепотом.
Бо, знайомтесь, це Василь, я тебе вітаю, це найкращий майстер в Україні. Е, найкраще не то, що він там зайняв якісь перші місця в конкурсах, не те, що він, як зараз, як суддя вже запрошують, а те, що я його знаю, він, у нього руки правильні, він швидко ріже і робить все, і якісно. Оце саме головне. І, звісно, як є хвилинка, я його запрошую щось порізати, бо його думка для мене це, ну, важливо.
І дорого.
Я спираюсь на неї, коли я розповідаю людям. Тому у нас така цепочка. Василь, Совайло і майстер.
І погнали.
<laughs> І погнали. Так, ми зробили огляд е, дисків е, спікання звичайного традиційного. Е, ось такі диски Butterfly е, і їхні аналоги. Це Stirling, це Bihui і Stonecraft. Е, ми визначили, що найкращий Butterfly, правильно?
Да, Butterfly.
Без варіантів. Е, але його піджимають і почесне третє, дві, друге і третє місце поділили всі решта дисків. Вони приблизно коштують е, триста гривень, практично в два рази менше, ніж Butterfly, але вони по якості поступаються. Тому хочете якість – Butterfly. Але Василь ще раз хоче звернути увагу, що дуже обережно з ними треба бути. Треба працювати з кожухом, треба працювати з окулярами, тому що люба помилка призводить до руйнування диска, він розлітається бринь, на кусочки, правильно? А тепер, поки ми тут різали, різали ось таким гравером, який називається NEXO. Це щось гібрид між помагатором і Проксоном, але вдалий гібрид, повірте. Тут дуже зручно все, не нагрівається редуктор, він потужний, тому це рішення, хочу вам сказати, нормально. Так ось, в комплекті йдуть ось такі диски вакуумного спікання. У них ресурс, там кажуть, ну, біля п'яти метрів. І диски, ми звернули увагу, що у них товщина один міліметр. До цього людям пропонувались диски ось такого плану, зелені, е, жовті, е, у яких товщина один два, один чотири міліметра. І Дістар, відповідно, також постачає, напевно, також е, Китай, е, ну, але під своїм торговою маркою MasterCut. Відповідно, ми тепер хочемо перевірити, раз у нас є Василь, у нас є обладнання, у нас є натхнення перевірити все. У нас є Universal Tools, який дозволяє тут ковирятися, і щоб потім вони прибирали після нас. Ну, дякую Universal Tools. Все ж таки, це один з найбільших і найперший взагалі... Ні, я був перший. Я... Совайло був перший, але я працюю сам. Сам у мене немає людей.
Ні, ну Вася мені допомагає.
Да.
Так, ну що, Вася? Давай перший починаємо е, той, що йде в комплекті диск.
Ну, ми вже його пробували тут.
Вакуумне спікання. Ні, ми пробували, але в попередньому.
Давайте ще.
А це ж цікаво, це ж зовсім інше відео. Так, ти ж в мене знаєш, скільки відео, моя дружина каже, для чого ти це відео?
Красота.
Ай, ну це ж цікаво майстрам. Що б я без майстрам...
А нас виключили.
Що? Як? Так? Слиш, хто?
О. Це на максимум.
Ну ти увлекся. Ну подивіться, як на мене, це, звісно, не батерфляй, але пристойні скори, сколи і швидкість також пристойна. Так, тепер який ставимо?
А, мастер-код ми...
Тут дуже зручно міняти, правда, швидше набагато, ніж помагати.
Да.
Пам'ятаєш, як ти ругався на помагатор, коли з цими ключиками там я, я, я,
Там в мене, у мене, ну, мережевий помагатор є, але я їм рідко користуюсь.
Ні, ну треба ж руки розробляти, знаєш, щоб вони не застивали, що це береш ключик і...
Та це, це надо, да, ключі.
І отож ковиряєшся.
Так, беремо оце чудо. Беремо більше.
Це один і два міліметра вакуумне спікання. сто гривень коштує, до речі.
Оцей?
Оцей. Що? Дешево? Дорого?
Дорого. Для нього дорого.
Та я кажу, даром скоро будемо роздавати.
Дорого із-за того, що він е,
Ресурс дуже маленький. Ні?
буває дуже маленький. Ти що, це ж комплект помагатора.
А пам'ятаєш, ми пробували, що ми взяли такий диск, і він відразу не працював. Взагалі.
Половина,
Відразу торець зрізався і все.
половина таких дисків так і працює.
Да?
От з комплекта помагатора в мене так половина була.
Потім розповім. Ні, ну видно, що і сколи більше, і сколи більше, і товщина, відповідно, відразу видно. Ну, не озброєним оком, а око у людини це той, що, той інструмент. Так ось, хочу продублювати слова Василя. З комплекту десяти дисків вакуумного спікання практично половина, да?
Половина точно в мене.
Половина відразу торець не працював. Ну, мабуть, партія така попала і бракована. Тому враховуйте
Так, цей ми пробували, цей пробували.
і пиш, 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 пишіть листи китайцям.
Цей, в принципі, вони однаковий.
От це ж те саме з одного комплекта.
Ну що, Вась, ти оце, ти глянь, яка, який грязний гравер. Ти вимушений його купити.
Та він мені не здався. Він должен в комплект до цих кругов.
Гравер ти.
Да.
Ні, це я казав, що і продаються інсталяції за п'ятнадцять тисяч гривень, пам'ятаєш?
А, кнопки?
Кнопки інсталяції. А гравера в комплекті немає. Ну, Вась, ну це ж несправедливо.
Ну, скоро. Ну, круги є.
Ну, що тобі сказати? Так само приблизно, як і е, попередній.
Да, вони...
До речі, оці кнопки інсталяції за п'ятнадцять тисяч, там же диск дістарівський використовується. Просто на ньому роблять напис, типа ж по-крутому.
Да.
Ну, ну, щоб більше грошей, розумієш, взяти. Ну, ну що, не так?
Може.
Уже вклали батерфляй, все ж таки це...
Допомагають Дістару просувати їхній продукт.
Ну, це не факт.
Так, тепер це у нас останнє.
А який ти? А, мастер-кут. Це то, то, що поставки Дістар.
Кутер.
Останній диск. Зараз ми його перевіримо. Ну, швидко ж міняється, швидко, мені подобається.
Так, а тут у нас є.
Що? Що, посадочне місце?
Угу. Хай буде. Не вход.
Як не, не входить? А Дістар зробив під себе. І що тепер робить? Ні, так він буде бить.
Не знаю.
Ми вже це впевнились в цьому.
Що?
Не будемо перевіряти.
Чого?
Ну, тому що Дістар отвір зробив під себе, розумієте? Що його треба розширювати. Ну, давай так.
Робимо. Як без Дістара?
Ні, ну це викаблучилось. Для чого зробили отвір трошки менше? От скажи мені, будь ласка. Ну, китайці ж теж люди. У них же одні отвори.
Ну, це вже спорно.
А, це, о, так у нього значно, глянь, у нього значно чистіший різ, у, у нього найкращий різ.
Да. Дістар топ в двох номінаціях.
Слухайте, неймовірно, але Дістар, він найдорожчий, але і найякісніший.
Да.
І ми в цьому впевнились. Е, але ж він раза в три дорожчий, напевне. Скільки він коштує? Десь двісті п'ятдесят гривень, а цей сто гривень.
двісті п'ятдесят гривень.
В два, ну, майстру, скажімо так, є вибір, чи переплачувати за якість, чи купляти Китай різний. Правильно? Але саме головне, нагадую, якщо ти майстер, купляй Дістар.
Да.
Але якщо ти не тримаєш зброю, то треба допомагати Зе Се У.
<laughs> То, то купляй Китай.
<laughs> Слава Україні!
<laughs> Героям слава.